Дорога моя країно, люба вчителька родина, рідна ненька Україна, воїни-захисники, яким вклоняємося ми аж до самої землі. Ми вітаємо з Днем миру, буде мир хай на землі.
У руках в нас миру дзвін, неспроста у мене він. Це символ спокою і миру, майбутнє світле України.
Цей дзвін я друзям передам, їхнім мовчанням і словам, хай світ хвилинку помовчить, бо дзвін це як пам'яті мить.
Цим дзвоном я всі сповіщу, що Україну я люблю, що хочу спокою і миру на рідній моїй батьківщині.
Цей дзвін дарую тільки вам, найкращим в світі захисникам, у небезпечній життєвій миті пам'ятайте, вам є кого боронити.
І ми пишаємося вами, найкращими у світі захисниками. Цей дзвін як дуже сильна віра, що переможе Україна.
Це дзвін достатку, спокою, надії, сміху, поваги, вірності та мрії, дружби, кохання, любові, добра, бо Україна у нас лиш одна.
Солдатські душі в небі журавлями пролітають в небесній далині над нами, повертаються на землю голубами, ніжно-білими та мирними птахами. Символ миру у мене в руках, білосніжний ніжності птах. Я в руках його міцно тримаю і в пречистої діви благаю.
Фатум доля чи просто знак, свято миру в один той же час, в ту годину, святкову днину, як святкуємо ми іменини Богородиці, Діви Марії і всесвітнє свято День миру.
Паперових птахів ми зробили дружньо в школі колективом, адже разом усі ми сила, цього школа нас вже вчила. Нехай голуби білі кружляють, від війни нас усіх захищають, бо це чисті душі солдатів, що життя захотіли віддати.
За майбутнє, за мир, за свободу, за блакитне небо народу, за жовті ниви пшениці, що багатством своїм колоситься, ми нащадки тих вірних солдатів, хочемо неньку свою захищати. До Пречистої будем молитися, щоб у мирі на світі нам жити.
Щоб живі всі були і здорові, хочем жити в мирі і любові. Буде мир ми усі цінувати, перемоги, щоб швидше діждатись.
Те, що мир почнеться вдома, в родинному дружньому колі, кожен з нас вже готовий, готова жити в радості і в любові.
Берегти, що нам в спадок лишили предків наших високі могили, бо за мир вони в землю лягли, щоб ми в мирі й любові жили.
І герої сьогоднішніх днів відлетіли у небо за мир, і невинно вбиті діти теж хотіли лиш в мирі жити.
На жовто-блакитному полотні прикріпляємо голуба миру ми.
Нехай ніколи з нього не злітає, нехай країну нашу захищає.